Ідіть, гляньте на цю зміюку, ви не повірите, що вона виробляє. Дадлі чимдуж побіг до скла, перевалюючись з боку на бік. Геть звідси! Штурхнув він Гаррі під ребра. З несподіванки Гаррі заточився і впав просто на бетонну долівку. Далі сталося все так швидко, що ніхто й не помітив, як це, власне, сталося. Ось Дадлі й Пірс притуляються до скла, а ось вони з жахливим вереском відсахуються назад. Гаррі подивився, і йому перехопило подих. Переднє скло вітрини з боаконстриктором кудись зникло, і довжелезна змія швидко, розмотуючи кільця, сповзла на підлогу. Відвідувачі з леметом бігли до виходу. Гаррі міг би присягтися, що коли повз нього проповзла змія, він почув, як низький шиплячий голос проказав: «Бразиліє, я йду, спасибі, аміго!»